Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S WORLD. Спробуємо зробити експрес-забіг на одній карті по максимуму, щоб швидесенько її пройти. Так, пробуємо далі. У минулому відео ми вже пробували. Хто не бачив, перейдіть, будь ласка, подивіться, було дуже цікаво. Так, три горщика зібрали. Так, куди далі? Що це таке? Що, ось сюди? Так, play. Окей. Так, тут нічого, ось тут немає. Ага, бачите, там горщик є. А як туди заскочити, запригнути? Бачите? Там горщик є. Так. Ага. Мені здається, що тільки так. Треба не оцю штучку не підбивати, не збивати, бо вона допомагає. Так, треба отак от відійти трошки, як не можна далі. Потім розігнатися та ота. Ага. Фу! Та що так складно? Так. Ну, а як? Як туди Ага, можу отсюди. Отак, оп. Треба двічі підпригнути. Так, зараз я спробую розігнатися, двічі підстрибнути. Ну, майже, майже. Дуже складний цей горщик. Ну, бачили? Та що таке? Ну, це ж ближче, чим той кубик був.
Двічі не встиг натиснути. Ну. Не дострибую, та й все. Є! Вау! Натисніть, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Вийшло. Вийшло підібрати горщик. Так, чекаємо. Так. А де третій горщик? Другий. Та, треба було не підбирати листок, бо він знадобиться потім. Ого. Така собі прозора штуковина. Так, ось він. Оу! Так. Можна було повернутися та підібрати листок, але я його підібрав і даремно. Треба залишати листки, коли три штуки є. Фу, дуже складно було. Так. Так, а де? Ага. Ось третій горщик. Так, падай. Ну, ви бачили? No thanks. Дуже складно. Дуже. Дуже складно. Так. Спочатку. Фу. Оті два горщика є. Якщо б вони там не залишилися, це було б дуже, дуже прикро. Так. Листок. Так.
Ну, час у нас є. Вкусило, ну. Равлик вкусив, так. Так, ну складно, складно. Бачите, як складно? Мені дуже складно. Бджола вкусила. Ну. No thanks. Спочатку play. Будь ласка, два горщики, що там залишились. Фу. Бо колись я грав і починаю рівень спочатку, а там жодного горщика немає. Уявіть. Хоча було у мене два горщика. Я хотів третій знайти. Починаю спочатку рівень, а там нуль. Нуль горщиків, нуль. Жодного немає. Тому я так переймаюсь зараз. Так, є. Та що це таке от провалюється? Так. Фу. Так, почекаємо цих бджол. Бо вони дуже, дуже мене дратують. Так. Перелетіли. Так, отак. Йди геть звідси. Там ніхто вже не лізе, не йде. Так. Отак, донизу, так. Отак. Є. Так, оп. Фу. Так, бджоли. Пролетіли, пропускаємо їх, хай собі летять. Так, мені здається, там веселка. Так, застрибуємо наверх на веселку до гори. Так, 1, 2, 3 горщики. Все. Є. Мені дуже сподобалось. Експрес-заїзд дуже круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, подобається вам чи ні. Ще хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео.
Поставте мені, будь ласка, вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.